Залежність. Сонце давно сховалося за хмари. Може, визирне завтра вранці і не обмане. Буде світити так ніжно і легко, але парасолю прийдеться брати. Бо ще трохи і до двобою. Через вітри, бурі і грози, сніги і морози, здавалося б, всі поради дадуть гідрометцентр. На жаль, вони не знають нашої долі і шляху. На щастя, на переломі тисячних завдали сильного краху. Вийшли із клятої диктатури, знайшли демократію. Тільки рани на серці. А вони так кровоточили, не стирали партії. Кровоточили судини, стікалися кров'ю вени, кровоточило тіло. Запасної крові немає. Довели. Дефіцит крові в організмі. Нестача вітамінів. Дефіцит і нестача. А як там у наших сусідів? Передозування крові в шприцах, їм своєї не вистачає. Через дефіцит мозку хтось інший вмирає. Десять століть розмірами в широку вічність накопичували в собі ще більшу підлість. Київ повстав. Київська Русь. Там князі правили, русини жили. Московське царство вже тоді крало наш добробут по крихті. Далі козацтво. У боях за Січ Запорозьку летіла шабля. Вона волочилася з кров'ю. Проти панів, проти царів, аби зібрати два пазли – право і лівобережжя. Але ті двоє по руках і ногах нас розбирали. Доба золотого спокою, оператив національно-визвольна, тоді гетьман Хмельницький на правий берег Дніпра кидав грона. Не вийшло. Брюховецький має свої плани. Здати волю московському царю ради слави.
А потім уся псевдоросійська імперія керувала великими українськими землями. Тільки Галич у руки полякам, як болісно, що ми всі слов'яни. Далі радянська влада підібрала ґрунти. І тоді тут постали звірі поміж людьми. Всі правителі діяли за сценарієм десятками років. Після кожного людей ховали в надгробки. Від голоду або за правду в центрі міста владі поперек горла ставала кістка. Тоді на Лук'янівку Києва або в Сибір. І зимою тільки додому хотілось де більше. І народ мовчить. Голосно мовчить і вірить у свободу. Прийде час і точно зникнуть лицемірні. Він боїться, стає нейтральним. Хтось, рятуючи шкіру, прощає безглуздим. Хтось рухається боєм, бо хоче жити, хоче хотіти, хоче дихати і без помочі московитів. Хтось просто пише. У нього інший фронт. Промовимо у центрі міста формувати третій горизонт. Вони рухаються колом. Вони не мовчать, на своєму бойовому фронті безперервно шумлять. Здається, я хочу їм подякувати. Дуже. Нарешті наважилась на рішуче. Я дякую Стусу і Симоненкові за небоязкість у кожному моментові, за лебеді материнства і сто років, як сконала Січ, і за вірші у спадок народу і кров'яні мечі. Я дякую Ліні з Києва і Лесі з Волині за те, що їхні вірші живуть донині. Я дякую художниці Горській і поеті Світличному, бо вони вистояли у тоталітарній системі колишнього. Вони допомогли пережити радянську владу, привели до нової та, схоже, вона старого обряду. Ось і на Майдані Революція Гідності. Лютий. У ньому ще більше підлості.
Тепер нові реалії нового зимового дня. Зима триває три роки. Вона холодна і важка. Сняться сни з крові і вишитих порваних сорочок. Зима бунтує. Скільки за спиною вже помилок. Україно, ти така дорога і водночас така бідна. З тебе золото вкрали, немає й срібла. Немає твоїх дітей, їх катують на війні. Менше стає дітей, вони пропадають ворожій імлі. Україно, ти сьогодні народилася. Тобі сьогодні тридцять чотири роки, ти ходити сьогодні навчилася. По славному Львові, Волині, Києві подашся на степи сивою. Україно, у тебе сьогодні день народження. Легка сивина і помітні зморшки говорять за походження. Залежна моя Україно, ти поки в полоні, і пасма волосся твої розмоклі. Україно, може, ти ще розквітнеш, гулятимеш садом і сина живого зустрінеш. Бо сьогодні ти мати, мусиш чекати і одночасно там, на нулях, і з молитвою перемагати. Ти мати, ти мусиш чекати.